Так, добре. Пригадали, будь ласка, про що ми з вами розмовляли на попередньому уроці. Так, будь ласка.
На попередньому уроці ми говорили про те, як хімічні речовини можуть бути небезпечні для здоров'я людини.
Тобто ми говорили про безпеку у побуті, так? І, власне, зупинилися ми на засобах побутової хімії, які використовуємо ми вдома і чим вони для нас є небезпечні. Скажіть мені, будь ласка, з якими категоріями засобів побутової хімії ми з вами дізналися? З якими категоріями? Прошу.
Ну, одна з категорій — це вогненебезпечні, такі як різні
Ну, найперша, якою ми користуємося щодня.
Засоби гігієни для миття.
Косметичні засоби, засоби гігієни. Вона називається безпечна категорія, правда? Безпечна категорія. Будь ласка, перелічіть мені цю безпечну категорію. Зубна паста.
Акварельні фарби.
Так.
Дитячий клей.
Шампуні.
Чорнило.
Так, ще не повторюйте стільки. Мило, шампуні, ще. Чорнило. Так, ще. Дезодоранти, так? Безпосередньо, прошу. Сюди ще відносяться миючі засоби, так? І чим ми перемо з вами? Пральні порошки. Ця категорія в нас безпечна, і ми розуміємо, що для неї ми не докладаємо якихось зусиль, щоб уберегтися. Друга категорія відносно безпечна — це
Це речовини, які при попаданні на шкіру або на очі можуть спричиняти опіки.
Причиняють опіки або навіть подразнення, так? Алергічні якісь висипи можуть. Так, що тут відноситься? І що нам тут вже важливо? Прошу.
Засоби для чищення труб.
Так. Відбілюючі і які? І які ще? Дезінфікуючі засоби. Відбілюючі і дезінфікуючі засоби. Вони вже є відносно безпечними, так? Що тут для нас дуже важливо?
При користуванні цими речовинами нам потрібно вдягати
Засоби безпеки. Тобто ми вдягаємо рукавиці, ще.
Можна надягати різні фартухи або
Так, захистити окуляри, захистити дихальні шляхи якоюсь маскою, так? І для цього що дуже важливо зробити з вікнами і з дверима?
Провітрення. Обов'язково в тій кімнаті, де ми це проводимо, правда, обов'язково зробити таке провітрювання. Це також дуже важливий елемент, про який ми сьогодні повинні з вами згадати. Наступна категорія.
Вогненебезпечні.
Вогненебезпечні. Що це за засоби? Прошу.
Полум'я.
Це засоби, які вони дуже небезпечні з вогнем, вони можуть взриватися або легко займатися.
Звідки ми знаємо, що це вогненебезпечні засоби?
На них є позначка така.
О! Саме від цієї позначки ми про це знаємо. Яка це позначка?
Там є напис.
Полум'я намальоване і обов'язково написано, що поблизу вогню не можна розпилювати, тримати, зберігати, так, користуватися такими засобами. Добре, наступна категорія. Наступна категорія.
Це речовини, які спричиняють
Спричиняють отруєння.
Отрутохімікати. Що там? Що це для нас важливо? Прошу.
Це може бути клей, суперклей.
Звідки ми знаємо, що це отрутохімікати?
На упаковці написані увага.
О, там так і написано. Увага, отрутохімікати. Ще може бути намальовано, що? Череп перекреслений, так? Обережно написано. Тобто це що тут важливо з такими речовинами?
Якщо, наприклад, ось ще, ну, вогненебезпечні речовини, то ще там пишуть, як їх правильно зберігати, чи, наприклад, відкрити вогонь, люди з ними не підходять.
Ну, зараз ми повернемося ще до інструкцій. Прошу. Отрутохімікати.
Що треба з ними бути в спеціальному одязі, щоб був ніби як спеціальна дихальна маска, щоб не дихати цими ніби випарами.
Що для дітей?
Можна, будь ласка?
Що написано?
Що якщо, ну, що не можна тримати близько біля дітей, якщо
Ні. Отрутохімікати категорично заборонені використовувати дітям, так? Або обов'язково ховати все те, що від дітей дуже і дуже. Тепер щодо інструкцій. Вийди, будь ласка. Щодо інструкцій. Кожна із відповідної категорії, про яку ми з вами сьогодні сказали, має свою інструкцію. Для чого? Для чого? Прошу.
Щоб ми знали, як цим хімікатом користуватися.
Так. Чи можемо ми користуватися хімікатом, який просто не має ніякої інструкції в якійсь бутилочці?
Ні.
Ні, категорично це заборонено. Ми повинні користуватися побутовими Побутовими речовинами, які пов'язані із хімією, тільки в упаковках фабричних, тобто там, де їх виготовили, де є відповідна інструкція, як правильно користуватися цими засобами. І ще в мене таке питання. Скажіть мені, будь ласка, чи можна такі засоби пити?
Ні.
Якщо ми говоримо про те, що такі засоби дуже небезпечні для дихальних шляхів, тобто ми закриваємо дихальні шляхи, то звичайно, що ці засоби категорично неможливо пити. І тому це є така небезпека. Добре, діти, я задоволена, тому що ми з вами повторили дуже багато, і я зрозуміла, що ви запам'ятали тему, про яку ми з вами говорили. Ми далі продовжуємо безпеку. Ви знаєте, що розділ, який, власне, цю тему ми розглядали, це безпека навколишнього середовища і безпека у побуті. І сьогодні ми будемо говорити про нашу безпеку, яка ну, дуже і дуже доречна, саме дотична до нас. Бо безпосередньо ми сьогодні будемо говорити про те, як бути господарем у своїй власній оселі, як бути господарем у своєму власному закладі, що для цього господар повинен робити і як повинен берегти свою оселю. Я хочу нагадати, чому я почала про господаря. Напевно, вам трошечки такий посібничок або книжечку таку «Хартія вільної людини». Я думаю, ми з вами з цією книжечкою часто зустрічаємося, тому що не раз на багатьох уроках про це говоримо. Тут є дуже багато принципів, 10 принципів, загальних принципів про те, хто така людина, як вона повинна бути вільною, незалежною і що їй потрібно робити для цього. І один із принципів є шостий принцип – бути господарем. Бути господарем. Тому я би хотіла зачитати вам буквально декілька слів, що саме говорить наріжні оці наші скрижалі Хартії вільної людини. Господар починається з піклування про прості речі: порядок свого дому, під'їзду чи вулиці. Бути господарем означає поважати особистість, справедливо оцінювати роботу свою і інших. Бачите, зовсім прості речі, які нам дуже і дуже важливі для того, щоб бути господарем. Чи це багато, скажіть, будь ласка, для нас? Для кожного зрозуміло, ясно, що кожна людина може бути у своєму житті господарем не тільки дому, а своєї вулиці, свого закладу і взагалі України в цілому. Правда?
І тому ми сьогодні з вами будемо говорити на тему, яка в нас виведена на сьогодні. Я не знаю, бо тут дуже важко. Бережи гімназію, почувай себе у ній господарем. І додаємо: пожежна безпека, причина виникнення пожеж. Оце тема нашого сьогоднішнього з вами уроку. І я думаю, що зрозуміло вже тепер, про що ми будемо говорити, правда? Як про пожежну безпеку. І в першу чергу скажіть мені, будь ласка, звідки виникає пожежна безпека? Від якого одного слова виникає пожежна безпека?
Від електрики. Від електрики. Вогонь.
Вогонь. Дякую. Вогонь, звичайно. Хочу вам дати таке завдання, щоб ви собі знайшли, є цікавий пам'ятник сірнику. В Києві він стоїть, і я би вам радила на нього подивитися, розкажете мені на наступному уроці, що вам сподобалось, що не сподобалось і чому саме такий пам'ятник поставлений. Вся справа в тому, що вогонь це ми з вами в попередньому класі говорили про три умови виникнення вогню. Чи хтось може мені пригадати про ці три умови?
Полум'я та іскри.
Прошу. Іскра, так? Ще яка?
Токсичні речовини.
Речовини. Взагалі, будь-які речовини. І третя умова. Іскра, речовини.
Дим.
Коротке замикання.
І третя умова ні.
Необережно.
Ні, умови. Умови виникнення вогню.
Кисень.
Прошу, кисень, спасибі. Повітря, кисень. Отже, три умови нам потрібно для того, щоб вогонь стався. Вогонь стався. І чи пригадайте собі, я вам давала таке завдання зробити такий, ну, скажімо, дослід. Пам'ятаєте, щоб переконатися, що якщо немає якоїсь однієї умови, то і не станеться вогню. Який це дослід був?
В гімназії.
Ні, вдома ви робили його.
Бо не говорили, ви сказали зробити презентацію по
Ні, ні, я не на сьогодні мала на увазі, а в минулого року. Щоб переконатися, що якщо немає однієї якоїсь умови, то вогню немає. Свічка в склянці,
Склянка.
Глянці.
яку підпалити, а потім закрити, так? Закривши банку, закривши склянку, що виявилося? Чого немає?
Кисень.
Доступу повітря, кисню. Отже, якщо немає однієї з умов, то, звичайно, немає вогню. Це також дуже важливо. Зараз ми з вами, діти, хтось мені допоможіть, хто, ви ж знаєте, який я спеціаліст у цьому. Включайте це, і ми подивимося з вами.
Цікаву. Переглянувши оцей зараз ви кусочок, ми з вами, я вам даю завдання. Увага! Перше, що нам потрібно з вами вияснити, які головні небезпеки пожежі. Шкідливі накопичення виділення газів. Так, ще.
Знижена концентрація кисню.
Так, мало повітря. Добре, ще.
Важко ходити буде, бо тому що важко буде дихати.
Ще. Добре. А тепер уважно слухаємо, читаємо за мною. І так, будь ласка. Зрозуміло тепер. Паніка. Отруєння. Опіки. І зрозуміло, оці основні такі прості небезпеки в першу чергу ми повинні пам'ятати з вами тоді, коли стається пожежа. Я хочу звернути на дві небезпеки. Страх і паніка. Скажіть мені, будь ласка, чому так важливо ці небезпеки подолати? Прошу.
Якщо люди будуть панікувати, то буде велике скупчення людей і може статися.
Може подолати страх і паніку. І тільки тоді вона може розуміти, що їй робити, як їй діяти безпосередньо. Тому це надзвичайно важливі небезпеки, про які ми повинні з вами пам'ятати. Отже, повернемося зараз до того завдання, яке я просила вас зараз виконати. Ми поговоримо з вами, дивлячись наш невеличкий відео. Надіюсь, далі я вже собі дам.
Не роби того,
Діти, після нього я хочу.
погано себе ведеш.
Ні, ні, хай воно йде, там не довго. Причини виникнення пожежі. Будь ласка, дивлячись, ми потім розглядаємо з вами це питання. Причини виникнення пожежі.
Все, увага!
Підпалює
Все там написано. Слухаємо.
Ванну.
Напевно, я кожен зрозумів, чому там поставлений час.
Майже немає характерного звуку горіння.